Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, ділимось з вами самими останніми новинами, які важливі для кожного з нас, тому що у нашій країні війна. Значить, новини з телеграм-каналу «Україна Лайф». Війна знову може вийти за межі Сходу та Півдня України. Наєв в інтерв'ю А Б С News. Такий сценарій можливий, якщо Росія продовжить нарощувати виробництво зброї та отримувати її від союзників. Ми до цього готуємось. Ми будуємо оборонні споруди, ставимо міни та тренуємо наших бійців, зазначив командувач Об'єднаних сил З С У. Дуже прекрасно, але про те, що треба будувати другу, третю лінію оборони, говорили, зокрема і ми, уже дуже багато разів, адже дуже багато наших військових дзвонить і розповідає реальну картинку, про яку не говориться ні в марафоні, ні в жодних новинах. Чогось в жодних новинах не було сказано про те, як на Авдіївському напрямку е, наші вороги прорили тунель сто сімдесят метрів і підірвали наші позиції. Чомусь про це в жодному телеканалі не розповідається. І зайшли, пройшли двісті метрів без жодних втрат, проте наші втрати там великі. І, зокрема, е, оборонних споруд там нема. Читаю вам далі. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не зміг надати плану задуму ведення війни на дві тисячі двадцять четвертий рік. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Старий воїн, е, не мудрий воїн в цьому випадку. Головнокомандувач не подав ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний план ведення війни у дві тисячі двадцять четвертому році. Військові просто сказали, що їм треба збирати не менше двадцяти тисяч громадян на місяць. Ця проблема наростала влітку, як на Ставці, так і в парламенті, при плануванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми питали, що планувати, заявила Безугла. Якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи З С У, то таке керівництво має піти. Ось така безголова, ну я не знаю, моя суб'єктивна думка, моє бачення цієї людини, тупа особа розповідає, е, що робити з Залужним. Це, я вже про це казала, що це пряме е, тикання е, всім нам з вами в сторону Зе Се У, в сторону звичайних людей, котрі воюють за оце бидло, котре сидить і не знає, що йому робити. Е, пропозиція Залужного мала би звучати так: усіх депутатів по тюрмах, усіх членів з їхніх сімей, як сказала Безугла, що з кожної родини хтось має воювати, то кожного члена з їхньої сім'ї на фронт, тому що у нас е, не Залужний відповідає за забезпечення Зе Се У, а цілі міністерства. І така оця квіточка, як Мар'яна Безугла, вона теж відповідальна, тому що вона е, заступник Верховної комітету Верховної Ради е, з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ну, е, який хер вона там робить, ця жіночка? Е, для того, щоб у нас з'являлися якісь плани, для того, щоб головнокомандувач Залужний міг хоч щось пропонувати, то йому потрібно було дати за весь цей час хоч якусь техніку, не випросяну, не знаю як, е, про, е, по, по усіх е, країнах, у той металобрухт, який приїжджає до нас сімдесят шостого року, вісімдесят шостого року. У нас не побудовано за два роки війни жодного патронного заводу. У нас по всій Україні, неодноразово Доста Україна про це говорила, ціла купа А З С незаконних. Не знають, де брати паливо, шукають, як його пофарбувати, а проїхатися від сходу до заходу і подивитися, скільки автозаправочних станцій стоїть, конфіскувати звідти паливо. А лапи там наших депутатів в тому паливі, а чомусь труба «Дружба-два» працює, а війна йде уже повномасштабна два роки, а чомусь не розірвані торгові зв'язки з країною-агресором, газ валить по нашій трубі, солярка йде по трубі «Дружба-два». Ніхто не знає, що робити. Почати конфісковувати і ставити їх на місце, таких безуглих і безголових. Того, що такі доведуть цю країну до того, що нам просто доведеться здаватися. І здаватися не в тих кордонах, що ми є зараз. Ви почитайте, будь ласка, всі говорили про е, інтерв'ю Арахамії, про те, що Борис Джонсон сказав, що треба воювати. А що ж ви відповідальність перекладаєте? Чого ви тоді не спитали людей, хочуть люди в те НАТО чи не хочуть? То, що НАТО нам ніхто й не пропонував. І розповідати про те, що НАТО закладене в нашій Конституції, розкрийте очі. Конституція не мала права бути змінена без референдуму і без думки людей. І не хотіли люди в те НАТО. І не всі в нього й хочуть зараз. І якщо стоїть питання про такі величезні втрати, які понесла наша країна, То більшості українців та НАТО нахер не потрібно. І у нас в усіх наших документах, в декларації, в Конституції вказано те, що Україна позаблоковий статус має. Ми нікуди не мали вступати. І якби оці всі злодії, котрі за тридцять років роздерибанили нашу державу, роздали наші літаки, попродали наше озброєння, були покарані хоча б один з них. Для прикладу, хоча б недавній міністр оборони Резніков, при якому зникло тридцять вісім мільярдів, загубилися, то, напевно, жили б ми з вами трошечки по-іншому. Тому ми другого дванадцятого на дванадцяту годину по усіх містах виходимо за демобілізацію для військових. Потрібно рятувати тих людей, котрі рятували нас всіх разом з вами взятих два роки. Їм потрібна заміна. І в підтримку Залужного виходимо. Тому що оте шобло, котре сидить в Верховній Раді, просто так з нього не злізе. І при тому, що у нас просто немає чим воювати, це треба визнавати, що у нас немає чим воювати, і ми несемо величезні втрати, хоча про це заборонено говорити. Але ми маємо те, що маємо. І на сьогоднішній день маємо боронити і наше Зе Се У, і головнокомандувача від оцеї шобли. Тому, друзі, далі буде Гео Доста, разом сила, волю політв'язням, тому що, щоб ті хлопці, котрих посадила ця система, були на сьогоднішній день на волі, то і ситуація у нас була б зовсім друга. Далі буде Гео Доста.